Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Усім вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні в нас на календарі 20 березня, четвер, і вам пропоную глянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати розповідь, що відбувалося і в розмові телефонній між Зеленським і Трампом, там є хороші, до речі, результати, вони відрізняються від попередніх розмов. Поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, роздуми завжди вітаються. Ми завжди пристально читаємо, беремо до уваги і діліться, будь ласка, оглядом мапи бойових дій. Це важливо, аби все більше українців знали, а що ж відбувається на нашій з вами землі і де наші герої виборюють нашу незалежність і суверенітет. Попри бажання Путіна і, ви знаєте, попри якийсь тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Почнемо з того, що попри якісь там домовленості, вірніше, обіцянки Путіна, що начебто він в телефонній розмові 2 дні тому відразу дав наказ не бити по Україні, це все неправда. Відповідно, Володимир Зеленський сказав, що якщо Росія продовжить атаки, ми не будемо мовчати. І ось є відповідь. Давайте подивимося, далі я вам розкажу, що це є.
Вот это там что-то. Вот это там, Наташ, лед. Выйди, посмотри!
Просто еще и
Что сдетонировал всю ночь туда.
Куда хотели, туда и попали.
Це прекрасні удари дронами камікадзе по стратегічному напрямку, стратегічній цілі Путіна. Це є Саратовська область і аеродром Енгельс і Енгельс-2. І поблизу там є також склад з боєприпасами. Ви прекрасно бачили, яка потужна детонація. За 12 кілометрів від епіцентру детонації вибивало вікна в Саратовській області. Уявіть собі, наскільки потужна була хвиля і які якісні влучання. Що відомо? Що попередньо є влучання з подальшою детонацією в районі складів аеродрому Енгельс, Енгельс-2. На ньому базується 121-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк, який входить до складу дальньої авіації військово-космічних сил Російської Федерації. Ну, космічних точно, тому що до космосу, бачимо, здіймається полум'я. Цей аеродром відіграє важливу роль у російських ракетних ударах по Україні, оскільки з нього регулярно здіймаються такі бойові літаки, як Ту-95МС і Ту-160. На аеродромі зберігаються також та обслуговуються крилаті ракети типу Х-101 <laughs> Перепрошую, та Х-55. Що цікаво, станом на ранок 19 березня на авіабазі перебувало 3 Ту-95МС та 2 Ту-160. Цілком можливо, що і по них прилетіло і влупило. Точно відомо, що напередодні в цьому напрямку на цей аеродром опустився, я сподіваюся, вже більше ніколи не підніметься, Іл-76, який доставив нову партію ракет Х-101. Можливо, саме вони так прекрасно і детонують. Після удару та детонації уламки розлетілися, вслухайтесь, в 5 кілометрах. Тобто шибки вибивало в 12, радіус 12 кілометрів, а уламки вже було знайдено в радіусі 5 кілометрів. Ви можете собі уявити і представити, наскільки це серйозний удар. Я сподіваюся, що найближчим часом наш Генштаб зможе повідомити деталі, наскільки це серйозні були удари. А тим часом естафету від Туапсе, нафтопереробного заводу, пригадуйте, минулого тижня було влучання, чи на початку цього, я от вже в потоці інформації не пригадаю. Естафету взяв Кубань і Кавказька станція перекачувальна нафти, тому що після того, як Туапсе 3-4 дні не могли ліквідувати пожежу, тепер от вчора атака по Кавказькій, і бачимо на сьогодні на ранок, на 20 березня, нічого не змінилося. Знаєте, кажуть, що зміни – це завжди добре, в цьому випадку змін немає, і це прекрасно. Я думаю, що ще день-другий так добряче буде палати ця нафтоперекачувальна станція. Окрім цього, хочу вам сказати, що, до речі, по Енгельсу була відповідь вночі, бо напередодні Путін дав наказ бити по цивільній інфраструктурі України. Кіровоградщина, Кропивницький. Дрони шрапнеллю накрили місто. Ви подивіться, що відбувається вночі в Кропивницькому. Це просто жах. Мета ворога, як ви прекрасно розумієте, якщо там є шрапнель в тих дронах, це аби найбільше зробити кількість ураження і для цивільного населення. Це є тероризм, це є геноцид і це неприпустимо. І знову ж таки, вкотре не можна слухати те, що говорить Путін. Вкотре повторюсь, як казала прем'єр-міністерка Ізраїлю Голда Меїр, не можна домовлятися з тими, хто прийшов у вас вбивати. І це крапка. Зараз я ще детально згадаю про розмову Трампа і Путіна, що там, до речі, було сказано. Перепрошую, Трампа і Зеленського. Ну, по-перше, Зеленський сказав, що це була, напевно, найвідвертіша, найкраща і найзбалансованіша, без емоцій, без зверхності, без тиску розмова з боку 47-го президента. Більше того, він поцікавився, що там з дітьми, які викрадає Росія, що справді здивувало особисто мене. Також було проговорено про ситуацію навколо майбутнього часткового перемир'я в енергетиці. Володимир Зеленський запропонував Трампу дуже хороший підхід. Мовляв, ми зробимо перелік всіх об'єктів, якими є критичною енергетичною інфраструктурою, аби Трамп, от, умовно кажучи, вранці вставав, дивився, так, є перший, другий, третій об'єкт, подивимося, чи били росіяни по цих об'єктах. Це буде такий хороший, якісний моніторинг. Інша справа, як буде Контролюватися мається на увазі і убезпечення того, аби росіяни не били, які будуть важелі тиску на Путіна, це інакше питання. Але я вам хочу нагадати, вже є гіркий досвід домовленостей з Путіним в посередництві ООН і Туреччини. Згадайте, це є зерновий коридор, коли Україна підписала з Туреччиною ООН угоду, з іншого боку підписала угоду Росія, а потім вона в односторонньому порядку вийшла і далі почала гатити по зерновому коридору. Ну, такі от домовленості можуть бути з терористами. Окрім цього, Володимир Зеленський вкотре наголосив, що Україна готова до часткового припинення вогню, мається на увазі по енергетичній інфраструктурі, якщо Росія на це, звичайно ж, піде. Але ми бачимо, Росія нікуди і нічого не хоче йти, лише на словах там щось Путін обіцяє під час розмови з Трампом. Очевидно, була дуже непродуктивною розмова Трампа з Путіном напередодні 18 березня, адже вчора, окрім енергетики, також було проговорено, що потрібно посилення протиповітряної оборони Україні, про це сказав Володимир Зеленський, і Трамп сказав, що він пошукає нові дивізіони «Петріот». Пошукає він їх і в Європі, ну, нагадаю вам, і Джо Байден теж шукав в Європі, і всі установки, які ми отримали, були проплачені або на бартерній якійсь основі передані Україні саме з європейських країн. Тут немає якоїсь новизни чи відкриття Америки, як то кажуть. Також проговорили про електростанції. Тут варто зупинитися, тому що у підсумку після цієї розмови Білий дім резюмував і написав, що Сполучені Штати Америки хочуть, можливо, мати якийсь частковий контроль над електростанціями, атомними електростанціями України, і це убезпечить їх від майбутніх ударів. Ну, я не цитую зараз Білий дім, але суть наступна була такою. Володимир Зеленський роз'яснив це в онлайн-брифінгу вчора з журналістами, що він говорив з Трампом виключно про Запорізьку атомну електростанцію, та, що зараз є під контролем росіян, та, яка не може бути експлуатована росіянами, в них є обмежений, тобто доступ в них є, але в них є обмежені можливості її запустити. Цього вони зробити не можуть. Власне, про ЗАЕС говорили з Трампом. Слухайте, ну мені здається, цей кейс можна про нього говорити, тому що раз, це під окупацією, по-друге, таким чином США можуть надавити на Путіна, і ми можемо деокупувати Запорізьку атомну електростанцію. І як наголосив Володимир Зеленський, для цього треба буде не один і не два роки, аби зробити відчутні кроки в реалізації перезапуску Запорізької атомної електростанції. І це можна робити в спільній колаборації з Сполученими Штатами Америки. Давайте я по фронту далі пройдусь, бо у нас же ж огляд мапи, так, бойових дій, ну, звичайно ж, політичні процеси, вони невід'ємна частина. По Куп'янському напрямку змін по лінії бойового зіткнення немає, але що відомо, Керівник військової обласної адміністрації Куп'янської, що він сказав? Районної адміністрації, перепрошую, що за минулий вечір і за останню добу росіяни, вслухайтесь, по Куп'янську випустили 30 кабів, 30 керованих авіабомб накрили невеликий Куп'янськ. Це просто таке пекло на землі. Є, звичайно ж, і жертви цього удару по Куп'янську. Рівняють Куп'янськ з землею. Просто таки рівняють і геноцидять. І, повторюсь, не варто слухати, що там обіцяє Путін. Він обіцяє, що також з Курського напрямку будуть відноситись нормально до наших військовополонених. Ви ж прекрасно бачили обмін, так, який відбувся вчора. 175 наших бійців повернулося, 23, плюс 23 важко поранені. Вони дуже важко виглядають. Видно, як їх морили, як їх катували, як вони були в нелюдських умовах. До речі, серед звільнених там є і 6 бійців Азову, так, Нацгвардії 12-го полку. По фронту далі рухаємось. Давайте відразу зупинимося, де є в нас найважчі бої. Це Часів Яр. В першу чергу росіяни намагаються просуватися на північ від Калинівки, північніше від Часового Яру. У нас є прекрасне відео, як наші бійці працюють. Давайте ми переглянемо, а далі я вам скажу, що відбувалося і які результати цього бою. На ваших екранах були залишки десантників 98-ї російської дивізії, які вирішили, що вони можуть в напрямку Часового Яру безпосередньо так рухатись в населений пункт, який дуже сильно зруйнований вже, рухатися бронетехнікою. Вони використовували 6 одиниць цієї бойової бронетехніки. Вони, скажімо так, росіяни погарячкували, тому що завдяки спільним діям 20 окрема бригада, так, наша Данила Галицького, разом з 5-ю окремою штурмовою бригадою, яка там на цьому напрямку стоїть, до речі, 24-та бригада там давно вже стоїть. Вони зустріли з неприємними новинами цю от колону техніки росіян. Вони з 6 одиниць техніки розбили 5 БМД, ліквідували достатню кількість десантників живої сили цієї 98-ї російської дивізії і дали зрозуміти їм, що це був їхній останній путь в цьому напрямку. Але загалом треба відзначити, що от Часів Яр, Часів-Ярський напрямок, я вчора вам про це розповідав, і оце є вже чергове підтвердження, а також Торецький напрямок, активізувались росіяни, рух до Костянтинівки. Те, що я вам вчора також казав, що очевидно вони може будуть робити якісь перегрупування і аби частину якихось резервів або підсилення, які мали йти на Покровський плацдарм, вони підуть на саме Костянтинівку. Очевидно, що найближчим часом це будуть найгарячіші бойові зіткнення саме на цьому напрямку. По Торецьку хочу вам ще кілька слів сказати, що тут відбувається. Противник має успіхи північніше міста. От давайте я вам продемонструю, як виглядає забудова Торецька. Вона така достатньо густа. Ось ви бачите, так? Ворог червоним кольором промалює. Ось північніше, там, де ви бачите, аналітики Deep State векторами промальовують атаки ворога. Зараз це робиться для того, щоб перерізати спробу зайти та вийти з Торецька. Зараз противник активно розвиває просування з Кримського вздовж ставків. Ось тут Кримське біля Дачного знаходиться. І вже практично логістичні шляхи знаходяться під вогневим контролем ворога. Також росіяни змогли провести стабілізаційні заходи шахти Торецька. Тобто б'ють по логістиці, от є тут поруч Кримське, ось ви бачите, так, і, власне, намагаються повністю перебити цей напрямок логістики до міста. Загалом бої далі динамічні, те, що і раніше акцентував я вам, переходять позиції кожну годину від Сил оборони України до цих от рашистів. Це складна справді ситуація, і знову ж таки, це намагаються з двох напрямків, з північно-східного і південно-східного плацдармів рухатись до Костянтинівки. Я вам просто нагадаю, що Костянтинівка – це немалий населений пункт, загалом їх є 4 в такій підкові, як я їх називаю. Ось дивіться, це є Костянтинівка, це є Дружківка, це є Краматорськ і Слов'янськ. В останні дні росіяни дуже сильно поливають ці населені пункти з артилерії, використовують і шахеди, іскандери, тобто балістику, намагаються знищувати ці населені пункти. Ще коли свого часу я вам розповідав, що неприпустимо до цих міст підпускати росіян, просування і, відповідно, підтягувати артилерію, тому що в такому випадку дуже буде серйозна гуманітарна катастрофа. Не побоюсь цього слова, тому що це густо населені багатотисячні міста, ви розумієте, при евакуації, яку, напевно, давно вже частково треба було проводити в добровільно-примусовому напрямку, а це просто буде таке трошки, можливо, і хаотичне, і проблематичне місце для переселення, тому що, ну, слухайте, ви розумієте, коли переселяєшся, це ж не просто людина вирішила поїхати і поїхала. Це збирання, це різні локації, це різний інвентар, це речі першої необхідності. Тобто це дуже і дуже буде важко. Окрім цього, сили оборони активно працюють і в тилу ворога. На жаль, ще раз наголошую, на жаль, я вам це відео не можу показати, як окупант ходить з камерою, від першої особи знімає 3 автівки і просто таки ледь не плаче на камеру. Чому? Тому що українська диверсійно-розвідувальна група зайшла у тил росіян поблизу населеного пункту Горлівка та ліквідувала групу окупантів на 3 автомобілях.
Цей відеозапис ви можете подивитися в телеграм-каналі. На жаль, знову ж таки, не можу продемонструвати, але ліквідація дуже успішна. Там просто розбито позиції ворога, розбиті автівки, і в тих автівках вже дуже хороші, найкращі росіяни перебували. Давайте глянемо. Горлівка по прямому від Нью-Йорку. От дивіться, це в районі 18 кілометрів. Активний гарячий напрямок Торецька, де сили оборони розмотали в тилу ворога. Покровський плацдарм. Є в нас оновлення, в першу чергу по Удачному. Що відомо біля Удачного, противник працює у східній частині міста, там, де ви бачите, і аналітики Deep State промалювали вектор напрямку. Зараз тривають зустрічні бої, це станом на ранок. Також з обох сторін активно використовуються FPV-дрони. Південніше від Котлине, ось південніше від Котлине, намалюю вам ось так от краще, аби ви бачили червоним кольором, бо це з боку росіян. Триває бойова робота з утилізації росіян на цьому напрямку, і наші воїни що кажуть? Що вони не розуміють, чому туди вони лізуть, тому що, кажуть, невже їм там медом помазано, тому що там відкрита місцевість і відносно неважко ліквідовувати усіх цих рашистів. По Шевченка. Шевченка, ось ви бачите, де знаходиться Шевченка. Противник влаштував засідку у північній частині села, ось північна частина села, західніше перед в'їздом. Деякі з наших відступили, троє наших бійців на щиті, на жаль. Фактично ми вже контролюємо східну частину, а ворог намагається зачистити село та викорити наші залишки. Тобто ворога єдине, де є просування, це є Шевченка. Ось на цьому напрямку. По Курахівському, колишньому Новопавлівському плацдарму дивимося, за останні 2 дні просувань немає. Я не буду детально зупинятися, я вже вам в попередніх оглядах розповідав, що тут відбувається. Частина Константинополя, східна його частина від Улакли контролюється росіянами. Проводяться штурми з боку їхніх військ. Наші сили оборони також контратаки тактичного характеру застосовують успішно. Змін немає. Новобурлацький фактично напрямок, його називають Бурлацьким вже. Ось продовжують росіяни займатися кілька днів, це вирівнюванням фронту. Перепрошую, ось біля Скудного до Дніпро енергії вони дійшли, потім західніше також висунулися в напрямку Весела, і вони зрізають вже ці от кишеньки. Це вже третій день поспіль в них вдається це зробити. Знову ж таки, наголошую вам, тут місцевість така, грубо кажучи, степова. Там немає де тримати позиції. Відповідно, зрозуміло, що вони дуже швидко відносно швидше просуваються, ніж на інших напрямках. Пригадуєте, коли до Новосілки вони рухались, Великої Новосілки, також вони могли рейди робити і по 5-6 кілометрів в день. Але це не тому, що вони такі Сильні, відважні солдати окупаційні, а тому що такі умови рельєфу, інакше там немає де триматися, тому ризикувати життями бійців не було змісту з боку Сил оборони України. Також є просування, ось ви бачите, біля Новосілки в бік Вільне поле і в бік Зелене поле. Щось мені підказує, що найближчим часом ворог намагатиметься ось біля Рівнополя також вирівнювати біля Новодарівки, вирівнювати цей плацдарм і цю лінію бойового зіткнення. Ось так вони намагатимуться зробити цю лінію. По півдню також там активізувалися росіяни загалом, але наше угрупування військ на цьому напрямку каже, що вони ситуацію тримають під контролем. Загалом по російських фейках хочу ще пройтися, тому що вчора вони сказали наступне, що, мовляв, на Сумщині летів наш F-16 і вони збили. Їхні пабліки просто розлетілися цією новиною. Це виявився абсолютний фейк, і про це згадав Володимир Зеленський знову ж таки на брифінгу в онлайн-режимі з журналістами. Але більше того, Володимир Зеленський запевнив, що це неправда, F-16 ніякі не збивали, і повідомив, що нова партія цих літаків вже є, працює в небі над Україною. Хто передав, в якій кількості, гарант Конституції не повідомив, але сам факт він запевнив, що вони вже є. Я дуже сподіваюся, що це така добрий десяток, можливо. Ну, в першу чергу, я хочу, аби про них дізналися не ми з вами, а окупанти на лінії бойового зіткнення. Більше того, ми прекрасно вже знаємо, що F-16 виконують бойові завдання не лише в якості протиповітряної оборони, збивати там ракети ворожі, але й по позиціях ворога ближче до лінії бойового зіткнення. Щодо наших партнерів, відомо, що Німеччина фактично вже немає сумнівів, буде 3 мільярди євро допомоги в 2025 році від цієї країни. Залишилось завтра, буквально 21 березня, там проголосувати певні закони, але переконує Олаф Шольц, який от працює до 25 березня, далі буде формуватися нова влада Німеччини. 3 мільярди буде в Україні в 2025 році і до 29-го загалом ми отримаємо військову допомогу у розмірі майже 12 мільярдів євро. Це дуже важливо. Задля цього німці пішли насправді на такі фундаментальні зміни. Вони голосували саме зміни до Конституції. Чому вони робили при цій владі, а не в майбутній? Тому що тут зараз нова влада з Мерцом, так? Фрідріх Мерц, майбутній, очевидно, буде канцлер. Там буде важко сформувати конституційну більшість, 2/3, аби внести зміни. Тому вирішили, поки ще працює Олаф Шольц і є нормальна коаліція <clears throat> конституційна, можна голосувати зараз. Окрім цього, Європейський Союз затвердив наступне, що вони інвестують, візьмуть запозичення, інвестують в оборонку Європейського Союзу 150 мільярдів доларів. Що відомо, євро? Що звідси відомо? Що 65% підуть на закупівлю всередині Європейського Союзу. Це в першу чергу Україна, Норвегія і інші країни. Тобто, таким чином це буде вливання в нашу оборонку. І ми розуміємо, що це дуже важливо, це дасть змогу її ще більше і активніше розвивати. За данським принципом. До речі, Данія, ви знаєте, фінансує певні проекти, такі як самохідні установки артилерійські Богдана. Данія проплачує, ми виготовляємо і використовуємо це озброєння на фронті. І цікаво, що Європейський Союз в цьому рішенні сказав, що не можна зброю купувати Великої Британії, Туреччини і США. Ми розуміємо, чому такі побудження. Це щодо Великої Британії це не є якісь ворожі чи Туреччини напрямки та і рішення. Це просто аби змістити акцент і аби Європа захищала Європу. Це дуже важливо. Ну і 35% з цієї суми вони будуть йти на закупівлі в третіх країнах, але обов'язково з прописуванням в цих от угодах про певні гарантії безпеки. Ну, мовляв, якщо там платить Європейський Союз і його виготовляє інша країна, вона там зобов'язується не передавати якісь технології або не використовувати якесь озброєння проти Європейського Союзу. Тобто домовленостей може бути дуже багато. Ну і на завершення. Канада хоче стати частиною Європи. Яким чином? Новий прем'єр-міністр Канади, він відправиться в турне, він відвідає найближчим часом Лондон і Париж, а також заявили Карні, новий прем'єр-міністр, що Канада є найбільш європейською країною серед неєвропейських країн. Ось так от. В чому суть? В тому, що Канада хоче домовитися з Європейським Союзом, аби її підприємство, її військовий промисловий комплекс потужності працювали на Європу. Більше того, нагадаю вам, що є проблеми з Трампом, який каже, що Канада – це є мерзенна країна, і вести з нею якісь справи – це є наймерзенніше, що було в Трампа. Ну, але це історія Трампа, і хай вони собі там говорять. Канада наближається до Європи і разом спільно будуть виготовляти в тому числі і винищувачі, і інше озброєння. Це теж дуже хороший крок. Бачимо, є ця монолітність Європейського Союзу. І я думаю, що найближчим часом все більше і більше ми будемо чути новин про те, що Європа сама про себе зможе подбати. Наразі просто ще згадаю вам про 40 мільярдів допомоги Україні від Європейського Союзу. Хотіли затвердити ЄС 40 мільярдів військової допомоги в цьому році. Не виходить, тому що Італія, Франція, Іспанія і ще кілька країн проти такого. Скоріш за все, найближчим часом буде виділено лише 5 мільярдів на боєприпаси великого калібру. Це теж добре. Знаєте, якщо ми не можемо з'їсти яблуко повністю, ми будемо його кусати потрошечки. Підпишіться, поставте лайк цьому відео, поділіться, звичайно ж. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.